Двісті одинадцять років тому на світ з'явилась людина, чия творчість, життя та боротьба стали невід'ємною частиною національної історії, чиї пророчі слова й досі на вустах українців.
Тарас Григорович Шевченко – поет, письменник, художник, пророк, голос української нації, символ незламної волі, моральний орієнтир і духовний лідер, легенда, що об'єднує покоління.
Його слова – це жива енергія, здатна підтримати і згуртувати в найскладніші моменти нашої історії. Це дороговказ, який нагадує, ким ми є і чого прагнемо.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, в нагадуванні про цінності свободи та гідності, в заклику до національного відродження, в невимовному болю за рідну землю.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Ми чуємо твій заклик до боротьби. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми чуємо і дотримуємось твоєї настанови. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Ми чуємо тебе, коли віримо в свою країну і в її майбутнє. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на землі.
Тарасе, твоє слово живе в серцях мільйонів українців.